Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Проблеми, що несе ця безглузда війна, позначаються на житті чи не всіх, але особливість кожної людини в тому, що той шлях, по якому вона йшла до жахів сьогодення, буде вести її і у подальшому. У нашій програмі ми поспілкуємося з військовим, що з перших днів війни став на захист рідної країни. До речі, у мирні часи він очолював громадську організацію, брав активну участь у екологічних заходах, мріяв про те, як наше місто буде найкращим у всій країні. І зараз, коли на власні очі, як каже з передка, де він бачить жахи війни, його не полишають мрії про чудове майбутнє України. Павло Панасенко, саме так звуть нашого гостя, людина незвичайна. Навіть у маленькі перерви під час битви він знаходить час, щоб милуватися чудовими краєвидами, що малює матінка природа. Сповнені романтизму та любові, його фото надихають людей на найкраще, дають змогу відпустити свій затамований подих та зрозуміти, що все буде добре. До війни громадський діяч і дуже полюбляли довкілля наше. І зараз я бачу у Фейсбуці, ви постите такі е, знімки, де квіточка, там рослинка, де ви набер-, берете час, щоб це таке от зробити?
Ви знаєте, це здається, що ну, це треба шукати. Воно все під ногами, навколо, скажімо так. Це просто потрібно помічати. Перше, по-друге, це такий засіб перевести увагу. Да? Тобто трохи, як то, побачивши красу, трохи змінити настрій, да? Покращити настрій. Тому, і, в принципі, я ну, вже декілька десятиліть, я, ну, це моє хобі, улюблене хобі – це фотографія. Тому для мене це <laughs> дуже природне. Тобто просто помічаєш і фіксуєш, і все. Воно все навколо, тобто це не те, що щось таке особливе. Просто потрібний ракурс, потрібний, потрібне світло, і все.
Як вдається Павлу у позитивному ракурсі бачити рідну землю, адже нести службу в артилерійських військах – це ж постійні вибухи снарядів та ймовірна небезпека з боку ворога. Дуже важливо було почути, як ви бачите світ звідти, з передової, а не тут ми. Ми тут дійсно щось теж бачимо, але ж не так, як ви.
Вплив війни на екологію, ну, те, що я бачу, це ну, війна дуже великий вплив здійснила. Це і безпосередньо ведення бойових дій, бо Ліси, посадки, вони просто е, посічені артилерією, тобто дуже великі масиви е, тих, тих же лісів, вони просто знищені, згоріли, посічені. Тобто ти, коли їдеш по зоні бойових дій, це вигоріла територія. От. І я скажу так, що коли, ну, я артилерист і спостерігаю за бойовими діями через дрон, тобто через відеоспостереження. От. Дуже часто ми бачимо, що це наче ліс, але там листя майже нема. Тобто стоять просто стовбури і лісу майже немає. Я не знаю, як воно і скільки часу воно буде відновлюватися. Другий момент, який з точки зору екології мене дуже вразив, це кількість побутового сміття, яке зараз залишилось там в зоні бойових дій і яке не, не прибирається. Або з боку рашистів, вони в цьому питанні взагалі не дуже обтяжують себе. Тобто прибирати його не можна, це зона бойових дій. Робота якихось, якоїсь техніки чи щось такого неможлива. Іноді спостерігаєш, що захаращено сміттям, ну, великі поля. Тобто там така кількість побутового і дуже багато пластику. Де, де, ну, де, де-ніде можна побачити, що це сміття просто закопувалося в землю. І, ну, це теж дуже поганий вплив, тому що е, ґрунтові води. Все, що, вся вода, яка е, потрапляє до ґрунту, е, те сміття, воно впливає на стан тої води, на хімічний стан. Тобто це другий аспект, скажімо так. Е, третій момент, е, те, що дуже багато е, використовується саме паливо, ну, деревина, деревина, тобто вирубається для забезпечення військових дій, як з того боку, як і з цього боку. Четвертий момент – це те, що е, через бойові дії е, увага до самої екології, вона мінімальна. Тобто на першому місці стоїть саме бойова робота, от, а екологія то вже, ну, на третьому, на четвертому місці. Я просто думаю, що нам попереду у нас дуже велика робота з того, щоб очистити землю від того, від тої кількості сміття. І це постає питання переробних заводів. Бо найбільша кількість сміття – це пластик. І ну, його просто кудись складати – це не, ну, неправильно. Тобто потрібно буде будувати багато таких переробних заводів. Е, Ну, досвід Європи показує, що в принципі це може бути навіть прибутково. Тому я дуже сподіваюся, що ми зможемо вирішити це питання, але в мене таке очікування, що це, на це піде, ну, якщо не роки, може десяток, десяток років. Тобто наслідки дуже серйозні. Особливо стосовно е, зелених насаджень, лісів і так далі. Бо дерева, які зараз знищені вогне, вогнем, артилерійським обстрілом, ці, цим деревам, ну, багато років, можливо, десятків років. Тобто підуть десятки років, поки ми зможемо якось знов відновити е, ті ліси, е, зелені насадження, посадки. А посадки вони впливають на поля. Да? Тобто, якщо нема посадки, то вітер видуває. От. Це теж, ну, я не знаю, тут питання сільського господарства, я не дуже в цьому розбираюся, але я розумію, що це теж впливає.
Ну, взагалі, природа має таку здібність, вона може і заглушити людину, і пережити людину, тобто вона все одно, та природа своє візьме.
Да, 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 да. Ну, природа – це взагалі для мене джерело енергії, джерело натхнення. І до війни було, і зараз, і, я думаю, після війни буде. Знаєте, хто хоча б один раз в гори пішов, <laughs> все, той же це ніколи не припинить це робити. Так само, я думаю, ну, не знаю, це моє відчуття таке.
Людина з таким баченням завжди має омріяні плани на майбутнє.
Жити одною війною – це, ну, складно. Тому о, думки про майбутнє, вони і надають якогось сенсу життя, і, і стимулюють.
І наснаги, да?
Да, звісно, я про це думаю. А, у мене дуже багато ідей творчих. Тобто те, що стосується там громадської діяльності, тих же ж екологічних проєктів. Є е, дуже цікаві, мені здається, проєкти, які я собі думаю про, е, ну, можна сказати, громадський простір, створення оригінальних форм. Це, ну, мабуть, дуже складно пояснити. Коротше, є, <laughs> є дуже цікаві, дуже цікаві творчі проєкти.
Вони пов'язані якось з довкіллям?
Звісно, да. Це все стосується екології в тому числі. Тобто один з, одна з, один з напрям моїх думок – це будівництво, екологічне будівництво, екологічні поселення з технологіями, які, ну, я майже зараз не бачу їх.
Якщо і є реалізація цих технологій, то вона якась, ну, одинична десь там по світі або в Україні. От, я хотів би це вивести на такий масовий рівень, скажімо так, тобто екологічне будівництво з використанням нових, умовно старих технологій, яка може значно покращити і екологічну ситуацію, і зменшити вживання енергії, бо це теж впливає на екологію, тому що будь-яке, будь-яка енергія, вона потребує якогось джерела. Це і питання спорти, спортивної інфраструктури, бо я е, був за кордоном, бачив, як це там реалізується. Я був по Україні в інших містах, я бачив та ж Одеса, Дніпро. Е, ну, це, на, наскільки це здорово, коли є якась е, громадський простір, вільний громадський, ну, з вільним доступом, з спортивною інфраструктурою, він сам по собі створює попит до спортивних якихось вправ, люди починають ходити, і це впливає на людину, тобто людина краще себе почуває. Взагалі, ну, в мене така мрія, щоб Україна була спортивною, сильною, такою могутньою. <laughs> От, щоб дітки займалися спортом.
Дійсно, нам конче необхідно приділяти увагу здоров'ю майбутнього покоління та підтримувати здоровий стан людей у сьогоденні. У нашому, у наших воїнів є якесь таке, знаєте, ну, дуже обережне відношення, відношення до довкілля, ніж от тих, хто сюди прийшов з мечем.
Більш обережно. Ну, ви знаєте, я думаю, що це на рівні культурному є дійсно, бо українці, вони багато сторіч це нація сільського господарства, да? Тобто нація, яка жила на землі, яка любить землю, да? Тобто дійсно, ну, таке є. Особливо це помітно, мабуть, у відношенні більше до тварин. Бо я скажу, що наші дуже люблять тварин. Де б там яка кішка, собачка не з'явилася, вона завжди буде накормлена, приголублена, вона завжди знайде своє місце. І, ну,
Тобто це, то, то не Фейсбук, ви на, на, на свої очі бачили, що це таке, да?
їх розбирають. Я скажу так, що жодна, жодна, на моїй пам'яті жодна кішка, жодна собака не залишилася без...
Безпритульною, да?
Да. Тобто військові все одно забирають, вони їх, скажімо так, переїздили ми з одного місця на інше поїздом. У нас в поїзд хлопці брали великих собак, маленьких собак, кішок. То за собою везли, да.
За собою везли?
Я не знаю, на генному рівні це чи не на генному, але на культурному рівні це точно. До, бо ми всі, ну, ми всі любимо дом. Дом – це там, сім'я, це тваринки якісь.
Да, це родина, тепла родина, як кажуть.
От, і, да, і от наявність якоїсь тваринки, вона все одно якось, ну, створює атмосферу, створює якесь, покращує відчуття.
Покращує атмосферу, да.
Да. От, і, ну, люди...
Так то, то правда, що наші такі хлопці добрі, що вони відкормлюють тваринок і що вони спасають їх і вивозять, то то правда.
Можливо, знаєте, ще це таке, це така потреба психологічно про когось турбуватися, можливо. От, а ти про неї турбуєшся, вона тобі задоволення якесь дає, там, погладити її, по, <laughs> погратися з нею. Це вже якось створює, ну, різноманіття.
До речі, є такі, як кажуть, спеціалі... фахівці з цієї області, вони німці, вони дуже над цим працювали, дуже багато собаки дають, вони кажуть, позитивну енергію людині, а кішка навпаки забирає негативну. Тобто є фелінотерапія і каністерапія, фелінотерапія.
Ну,
Бо у вас, виходить, терапевти з вами їздять навколо.
ну, це правда, пет, пет-терапія, тобто взагалі, бо я знаю, що і з кіньми така ж терапія.
Кругом. Ну, ті ж, ну, коней же ж ви за собою не возите, а кішечок і собачок, вони відчувають, наші хлопці, що це теж захист для їх душі, мабуть.
Ні, ні.
Да?
Ну, да, це змінює настрій. Це коли ти береш оту твариночку, там, погладив її, ну, це змінює настрій, це правда. Тобто,
Тобто вони нам допомагають, вони знають. Бо я знаю, що росіяни, вони їли тих е, тварин, їли собак. Спочатку, я сказала, цих людей немає ніяких.
ну, крайнощі, да, крайнощі. Війна, вона завжди має свої крайнощі, це правда.
І очі відкриває на дуже багато.
Я думаю, що е, тут не питання у відношенні до е, тварин з боку рашистів, це взагалі їх питання, питання їх світогляду і відношення до інших. Якщо немає якогось, ну, в світогляді такого, да, то я думаю, що і до людей вони так само будуть відноситись.
Вони так і відносяться до людей.
Мені здається, що якщо ти маєш е, емпатію, ти ніколи не зможеш причинити біль якомусь е, живому створінню, будь то тваринка, будь то людина. От. Відсутність емпатії е, якраз, мені здається, і є тою причиною, за якою можлива взагалі отака маніпуляція свідомістю і е, ну, війни.
Ну, це ж теж на генному рівні відсутність емпатії. Емпатія, сочувствие, щоб люди поняли, зрозуміли те, що трапляється з іншою людиною, з довкіллям. А якщо у них такого немає, то на генному рівні вони такі жорстокі.
Ну, це культурний рівень. Це, ну, це рівень, рівень, рівень культури, да.
Ну, чи генний рівень?
Гени, вони більше рефлексами керують. Тобто, я би сказав...
Так вони такі рефлексами живуть, мабуть.
Да, да. Тобто, якщо в суспільстві не створюється певний культурний рівень, то людина дійсно вона живе рефлексами, вона живе якимось тваринним життям.
Захотіла їсти, з'їла, що попало.
Тому вони і, ну, здатні, тому вони так і підпадають під той вплив пропаганди, що е, у людей, можливо, не вистачає свого культурного рівня і емпатії. Е, Бо мені здається, ну, за наявності емпатії людина не зможе спричинити ніякого болю іншій, іншому живому створінню.
У Запоріжжі, як, до речі, і у багатьох містах України, громадяни об'єднуються для планування відродження своєї країни після війни. І дуже хотілося дізнатися, яку думку з цього приводу має воїн, що перебуває в активній зоні битви за батьківщину.
Якщо Збройні сили тримають е, ту навалу е, рашистів, е, то вони тримають ту навалу саме завдяки тому, щоб е, на території, де нема військових дій, щоб там був певний розвиток, щоб там розвивалася культура, щоб там розвивалися міста. Е, я не кажу зараз про розваги, я кажу про те, щоб міста покращувалися. Звісно, це потрібно. Не можна опускати руки і казати, от зараз війна, все не, не, не на часі. Я думаю, це хибне відношення. Збройні сили роблять свою роботу, вони тримають ворога, а в містах мають, міста мають розвиватися, суспільство має розвиватися. І я вважаю, що всі е, суспільні процеси, громадські е, активності, які зараз відбуваються на покращення екології, на покращення культури, вони дуже важливі, бо саме е, за, ну, це і є те, завдяки, ну, заради чого е, ми воюємо. Суспільство має зростати, суспільство має ставати більш активним і впливати, бо е, суспільство е, це і є той двигун, е, який, ну, змінює все навколо. Суспільство, взаємодія суспільства влади – це, ну, таке взаємний процес. Суспільство впливає на владу, влада своїми діями впливає на суспільство, і завдяки цьому йде певна еволюція суспільства взагалі. Я вважаю, що це дуже потрібно, це дуже важливо. Навіть закликаю до цього, щоб змінювати екологію Я спостерігаю з зони бойових дій, там через Фейсбук за певними подіями, бачу деякі пости активістів. Я вважаю, що це дуже правильно. Не можна просто...
І вчасно.
І вча... Воно завжди вчасно, особливо для Запоріжжя, де, ну, місто такої не, не дуже <clears throat> гарної екологічної обстановки, тобто місто потребує цього. От. І я вважаю, що всі, хто в місті є, всі, хто залишаються, вони не мають бути. Тобто байдужість – це взагалі погано, от в будь-якому питанні. От люди мають все змінювати, покращити. Хто може, там, допомагає волонтерством, хто, а хто хоче, може, він працює в екологічному напрямі. Це дуже актуально все. Є питання того, що Україна має вступити до Європейського Союзу. І питання, ну, виходячи з тої риторики, яку ми всі чуємо, питання стоїть, ну, це найближче майбутнє. Якщо це найближче майбутнє, ми маємо до того е, наближатися дуже швидко і максимально наближати і екологічні, і, і культурні, і е, е, антикорупційні стандарти до європейських, скажімо так. Тому все має бути. Не можна покласти руки от, і сидіти, у нас війна. Це неправильне відношення.
Дуже приємно чути від вас такі слова. Ви спередку, ви там у такому страху знаходитесь і не, не, у вас певне, впев, у вас є впевненість в тому, що ми йдемо до перемоги і правильним шляхом.
Ви знаєте, потрібно дивитися на процеси трохи зверху, да? Тому що іноді...
З дрону.
<laughs> З дрону, <laughs> так точно. А, бо якщо там, ну, впертися поглядом а, зблизька до яку, на якусь проблему, буде здаватися, що проблема не вирішувана. Але, але потрібно бачити більше процеси і мати отей масштабний погляд.
Кінець світу.
От якщо дивитися масштабним поглядом, я бачу, що поки що Україна має дуже великі шанси. От, головне не зупинятися,
І не, не тіряти, ну, не загубити це, цю впевненість.
щоб не було зневіри, да, щоб ми вірили, щоб ми прикладали зусилля, і все буде. Я впевнений в тому, що все буде добре, питання в часі.
Наприкінці бесіди ми почули щирі побажання, котрі кожній людині важливі у такі надзвичайно складні часи.
Хочу побажати е, рівноваги, відчуття все ж таки більше спокою, е, внутрішньої е, якоїсь опори, е, оптимізму, віри в те, що все буде добре, і е, Розуміння своєї відповідальності за все, що може відбутися. Тобто приймати участь, максимально впливати на своєму місці так, як ти можеш, на будь-які події, на все, що зараз відбувається. Кожен на своєму місці і в рамках тих ресурсів, яким може людина якось впливати.
На все добре, до побачення.